Кроком руш. Розпочинаємо церемонію нагородження Чемпіонату України серед спортивних клубів. На третьому місці у групових вправах команда номер два школи Дерюгіних. Запрошуються Панченко Валерія, Шаргородська Таїсія, Грачова Катерина, Куц Софія, Булдакова Альбіна, Стулінець Олександра. На другому місці команда школи Дерюгіних. Радіонова Кіра, Федун Єлізавета Мішель, Сахно Олександра, Сашко Каміла, Можайкіна Олена, Левченко Єлізавета. Перше місце посіла команда номер один школи Дерюгіних. Перемета Валерія, Аза Єлізавета, Ющак Олександра, Юріна Надія, Ширікіна Кіра, Велика Ульяна. Нагородження проводять президент Української федерації гімнастики Ірина Іванівна Дерюгіна, головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії Валерія Байер, суддя міжнародної категорії Дмитраш Олена.
Just wanna ride like I'm Uzi. Feel like now I'm in a movie. Living like the Terminator. Taka taka to the hater.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
Гучними оплесками вітаємо переможець та призерів у групових вправах. Гімнастки вільні. Індивідуальна програма. Третє місце посіла Лавринець Емілія. На другому місці Цема Катерина. Перше місце посіла Шамілова Ума.
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Вітаємо! Гімнастки вільні.
Серед команд Чемпіонату України спортивних клубів третє місце посіла команда спортивного клубу «Олімпійський», місто Дніпро, Лавринець Емілія, Херсонська Тетяна, Павлінська Софія, Калініна Дарина. На другому місці команда номер один спортивного клубу «Багіра», Ощіпко Сніжана, Щелецька Анастасія, Скригіна Вероніка, Мельник Богдана. На першому місці команда номер один школи Дерюгіних, Шамілова Ума, Цема Катерина, Шаргородська Таїсія, Юсівзаде Лейла.
I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch.
Нагородження проводять президент Української федерації гімнастики Ірина Іванівна Дерюгіна, головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії Валерія Байер, суддя міжнародної категорії Олена Дмитраш.
Some designer to hold up my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance. I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold up my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance. Yeah, yeah, yeah. All I ever wanted was a rollie, rollie. All I ever wanted was a rollie, rollie. Cooler than a snowman with the ice all on me. Now your chick all on me, now your chick all on me, on me. My rollie don't tick tock, it just glide. Keep staring at it and you might go blind. I be moving clean, I don't even try. All I see is bands, bands, I spy. Yeah, that way. I need that moolah by Tuesday. Yeah, that way. I throw keys for that
Вітаємо. Розпочинаємо нагородження Кубку України з гімнастики художньої серед гімнасток дві тисячі одинадцятого року народження. Третє місце посіла Чубарова Варвара. На другому місці Зирянова Вероніка. Перше місце посіла Країнська Софія.
Нагородження проводять державний тренер України Світлана Євенко, суддя міжнародної категорії Марина Кардаш, головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії Марина Семенюк.
Ain't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I been in the valley, you ain't been up off that porch now. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Riding on a tractor, lean all in my bladder. Cheated on my baby, you can go and ask her. My life is a movie, bull riding in boobies. Cowboy hat from Gucci, Wrangler on my booty. Can't nobody.
Вітаємо! Гімнастки вільні. За програмою кандидатів в майстри спорту на третьому місці виходець Анна, місто Київ, Горащенко Любов, місто Київ. Друге місце посіла Редька Таїсія, місто Київ. На першому місці Дорофєєва Вікторія, місто Київ. Нагородження проводять державний тренер України Світлана Євенко, суддя міжнародної категорії, президент Федерації міста Києва Марина Кардаш, суддя міжнародної категорії, головний суддя змагань Марина Семенюк.
You kiss me, I can tell you miss me. I can tell it this, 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 this. Not trying to be romantic, I'll hit it from the back just so you don't get attached. You bite my lip just for the taste. You're on your knees, I'm on the case. You take the heat and with such grace. You said you're done, but he stays. Said you're scared I'll let you down. Well, stick around and you'll find out. Well, don't you wanna make me proud?
Вітаємо, гімнастки вільні. За програмою майстрів спорту України на третьому місці Городнича Поліна, національна збірна команда України. На другому місці Каріка Поліна, національна збірна команда України. Перше місце посіла Онофрійчук Таїсія, національна збірна команда України.
Нагородження проводять президент Української федерації гімнастики, головний тренер збірної команди Ірина Іванівна Дерюгіна, суддя міжнародної категорії Марина Кардаш, державний тренер України Світлана Євенко. Прохання гімнасткам повернутися на п'єдестал і отримати найвищу нагороду – Кубки України. Для урочистого завершення змагань запрошуємо до вітального слова Ірину Іванівну Дерюгіну.
Я хочу у цей складний час, коли у нас війна, подякувати організаторам змагань, подякувати усім тренерам, суддям, гімнасткам за вашу волю, за те, що ви змагалися і ви, сподіваюся на те, що ви Нові правила переживете, і у вас, мабуть, появиться бажання творити щось нове, нову еру художньої гімнастики. Тому що, мабуть, ці правила дадуть якусь надію на те, що будуть інтересні, цікаві гімнастки, і тренерам буде е, цікаво з вами працювати. Слава Україні! Дякую!
Увага! Рівняння на прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щира подяка організаторам змагань, Міністерству молоді та спорту України. Дякуємо Українській федерації гімнастики, Федерації гімнастики України. На цьому наші змагання завершено. Парад на вихід кроком руш.